Доброго дня, мене звуть Ігор Іщук, я експерт-поліграфолог. Сьогодні ми в деталях розберемо з вами питання залучення перекладача при дослідженнях на поліграфі. В мережі інтернет ми можемо ознайомитись з досить спірною інформацією стосовно доцільності залучення перекладача. Тому зараз про все в деталях. При підготовці даного матеріалу я дослідив досить багато ресурсів і спочатку хотів би виключити дві основні нісенітниці. Перша. Перекладач для чоловіка має бути лише чоловік, а для жінки підходить як чоловік, так і жінка. І нісенітниця друга, що перекладач має бути схожий на поліграфолога як за зовнішніми ознаками, так і за особистими якостями. І так, зараз розберемо три основні етапи залучення перекладача. Для цього поліграфолог зобов'язаний, перше, поспілкуватися із самим респондентом. Друге, зрозуміти думку замовника та інших третіх осіб, які знайомі із респондентом стосовно рівня володіння мовою. І третє, що він може зробити, це дослідити будь-які записи самого респондента. Якщо встановлено, що рівень володіння мовою недостатній, тоді намагаємось підібрати перекладача до наступних вимог. Володіти навиками синхронного перекладу, не бути зацікавленим в результаті дослідження, мати здорову психіку, не мати знайомств із кримінальним осередком тієї країни, де проживає респондент, бути охайно одягнутим. Якщо дозволяє час, поліграфологу рекомендовано зробити експрес-оцінку роботи перекладача. Поліграфолог зачитує перекладачеві заздалегідь підготовлені питання і просить їх перекласти на мову респондента. Через кілька днів поліграфолог прохає зробити зворотній переклад, і в разі, якщо зміст цих двох перекладів відрізняється по суті самих питань, поліграфолог зобов'язаний проговорити з перекладачем та виправити дані помилки. Етап другий. Підготовка перекладача. Відсутність даного етапу і нехтування цим правилом призводить до багатьох негативних моментів. Спеціаліст зобов'язаний розповісти перекладачу про основні моменти проведення дослідження, розповісти про принципи роботи поліграфа, про етапи проведення дослідження. Дуже добре працює демонстраційний тест, коли на самого перекладача одягаються датчики, і він може повністю на собі відчути, як проходить тест. Перекладач має зрозуміти, що він є мовою та вухами для поліграфолога.
Це вкрай важливо, щоб він правильно озвучував саму суть питань до респондента і робив правильний зворотній переклад. Практика проведення досліджень із залученням перекладача показує, що спочатку переклад має бути послідовним і поліграфолог повинен говорити короткими реченнями, щоб перекладачеві було зручно. Такий тип перекладу, встановлений поліграфологом, із часом приводить до того, що особа, яка проходить тест, також відповідає в певній аналогічній формі певними типовими фразами, які і необхідні для поліграфолога. Перед проведенням самого дослідження, тобто тесту із респондентом, в ході підготовки до передтестової бесіди, поліграфолог готує сам текст цієї бесіди і віддає перекладачу на переклад. Надалі, після отримання перекладу, ідеально передати цей текст іншому перекладачу і повернути на мову оригіналу. Якщо зміст і суть цих двох перекладів збережеться, відповідно, робота зроблена правильно. Також в ході підготовки до проведення тесту, виходячи із умов і приміщення, де буде проходити сам тест, поліграфолог зобов'язаний визначити, де і хто буде знаходитись, виходячи із зручності спілкування та правил проведення дослідження. Завершивши підготовку, етап третій – керівництво перекладачем. Ще раз проводимо тренування для того, щоб досягти виконання вимог і методичних правил проведення дослідження. І наостанок із практики варто зауважити, що відсутність попереднього навчання та тренування із перекладачем просто унеможливлює проведення дослідження на належному рівні. Всім вдячний за перегляд і пам'ятайте, своєму кожному підписнику я гарантую безкоштовну консультацію з будь-яких питань, пов'язаних з перевіркою на поліграфі.